Шановні шестикласники і шестикласниці, вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні ми розглядаємо з вами тему Даніель Дефо та його роман «Життя і незвичайні та дивовижні пригоди Робінзона Крузо». Даніель Дефо – відомий англійський письменник. Він народився 1660 року, помер 1731. Давайте з вами визначимося, в яких століттях жив письменник. Правильно, в 17 та 18 столітті. А скільки років прожив Даніель Дефо? Порахуємо давайте. 71 рік. Даніель Дефо – автор багатьох художніх творів, але славу йому приніс роман про Робінзона Крузо. Напевне, Робінзон Крузо – один із найвідоміших у світі літературних героїв. І ви, безперечно, уже з ним знайомі. Ну, можливо, ви дивилися фільм або мультфільм про Робінзона Крузо, а можливо, в дитинстві читали, чи вам дорослі читали таку маленьку книжечку, переказ роману Даніеля Дефо про Робінзона Крузо. Ну, давайте за ілюстраціями Радни Сахалтуєва і пригадаємо цю історію. Робінзон Крузо був торговцем, купцем, і одного разу він плив на кораблі і потрапив у шторм. На кораблі було 17 осіб, але врятувався він один і досягнув ось цього безлюдного острова, біля якого корабель і розбився. Спочатку на острові він чекав підмоги, все виглядав якихось кораблів, які могли б забрати його з цього острова, а потім почав облаштовувати своє життя на ньому. Спочатку от збудував таку оселю для себе, приручив тварин, ось там от ми бачимо кіз приручив, створив навіть молочну таку ферму, треба було чимось годуватися. Навчився випікати хліб, навчився шити одяг і жив довгі-довгі роки на цьому безлюдному острові. Одного разу він побачив на мокрому піску слід людини. Ну, виявляється, на цей острів час від часу припливали дикуни-людожери, які і влаштовували там такі страшні свої трапези, їли людей. Того разу вони привезли 4 полонених, і один із них втік від цих людожерів. А Робінзон Крузо допоміг йому порятуватися. Це відбулося в п'ятницю, тому цього молодого дикуна Робінзон Крузо назвав П'ятницею. І П'ятниця став для нього і слугою, і найкращим другом. Ну що ж, історія має щасливе закінчення. Через 28 років приплив корабель, там була своя історія, але цим кораблем Робінзон Крузо дістався батьківщини Англії, залишив той безлюдний острів, але він вижив 28 років. Він провів на безлюдному острові, скільки пережив всього, і при цьому він залишився, не здичавів, залишився людиною. Ну, це ми з вами пригадали ту історію, яку ви читали, напевне, в дитинстві. А можливо, хтось із вас і прочитав весь роман Даніеля Дефо «Життя і незвичайні та дивовижні пригоди Робінзона Крузо». Ну і ви, напевне, знаєте, що це великий твір, який нараховує більше 300 сторінок. І розповідає він про те, як силою свого духу і волі до життя людина долає найскладніші випробування долі. Ось це таке давнє видання, ну, правда, не англійське, а, напевне, американське. Внизу ми бачимо Нью-Йорк. Да? Давайте прочитаємо англійською назву твору The Life and Adventures of Robinson Crusoe. Знайомі слова life – життя, adventures – пригоди Робінзона Крузо. Але чому біля зображення цієї книги ми бачимо число 412? Які у вас є припущення, які є у вас версії, чому 412? Ну, дуже цікаво було б послухати ваші версії. Насправді, Даніель Дефо кожен свій твір записував під якимось порядковим номером, такий перелік складав. Так ось твір про Робінзона Крузо знаходиться в нього в його переліку під номером 412. І хоча Даніель Дефо був автором більше 500 художніх творів, він себе професійним письменником не вважав. То ким же був Даніель Дефо?
Даніель Дефо був торговцем, купцем, він був журналістом, політиком, він був дуже відомою особистістю свого часу. Дефо було 19 років, коли він вирішив зайнятися, як і батько, справами торговими. Даніель узявся за торгівлю найрізноманітнішими товарами – і парфумами, і вином, і галантереєю, і тютюном. Він мав величезний склад і не де-небудь, а в центрі Лондона. Такої потреби їздити десь, плавати кораблем, перевозити товари в нього не було. До того ж він хворів морською хворобою, тяжко переносив ці морські подорожі. Але все одно він сідав разом з командою на корабель, супроводжував свої товари. Він був дуже активним торговцем, таким, як говорили, неспокійним підприємцем. Ну і в результаті, як він говорив, мінливих доль таких ніхто, мабуть, іще не знав. Разів 13 багатів та знову бідним став. Не всі його оборудки ці торгові приносили йому дохід, і часто траплялося таке, що він збанкрутував, тобто втрачав щось на своїй торгівлі. Ну, наприклад, одного разу він закупив ось такі речі. Ось такі речі в великій кількості. Ну, от скажіть, будь ласка, що це таке? Як ви гадаєте? Ну, можливо, хтось говорить, що це церковний дзвін. Ну, дуже схоже. Проте під ним от щось там таке, якесь пристосування, що говорить про те, що це щось інше. Ну, ось цей малюнок вам може щось підказати, що це таке? Якщо ні, то ось цей, напевне, вам уже підказав, що це водолазний дзвін, така пірнальна машина. І цей водолазний дзвін дозволяв опуститися на 100-метрову глибину. Ну, от людині на 30 хвилин, на дно моря, да, на глибину 100 метрів. І там людина могла провести 30 хвилин, там повітря вистачало на 30 хвилин. Для чого було людям опускатися на дно моря? В той час дуже багато кораблів потрапляли в такі кораблі-трощі, да, і на дні моря виявлялося дуже багато товарів. Також, щоб їх дістати звідти, і використовувався цей водолазний дзвін. Ну, невідомо, що там трапилося, чи то бракована якась партія була, чи то попит впав на ці водолазні дзвони. Але саме з цим товаром Дефо і прогорів, збанкрутував, збіднів, втратив гроші.
Банкрутство поставило Дефо на все життя в залежне положення. Він змушений був постійно переховуватись від кредиторів та поліції, ну, від тих людей, кому він був винний гроші. Ну що ж, Даніель Дефо був не лише торговцем, активним, підприємливим таким, він був ще й відомим журналістом, який писав надзвичайно сміливі памфлети, в яких часто критикував владу, державних чиновників. Якось журналіста звинуватили у злочині надзвичайної державної ваги. Коли Дефо опинився під судом, суддя йому прямо сказав: «За те, що ти пишеш, тебе мало повісити, тебе добре б четвертувати». Справа в тому, що Даніель Дефо критикував, сатирично висміював і суддів, тому такі злі вони були на нього. Суд засудив письменника до довічного ув'язнення і стояння біля ганебного стовпа. 3 дні по декілька годин стояв Дефо, затиснутий колодками на людних площах Лондона. Його руки були розтягнуті в різні боки і затиснуті, голова теж знаходилася якби в дерев'яному комірі, чи точніше сказати, ярмі. Але замість того, щоб опустити голову, Дефо уважно вдивлявся в людей, які зібралися навколо ганебного стовпа, і бачив співчуття у їхніх очах. І раптом у нього полетіли квіти. День ганьби став днем тріумфу Дефо. На вимогу народу уряд змушений був звільнити мужнього письменника. Дефо і далі продовжував вести той же надзвичайно активний спосіб життя, що охоплював так багато відразу. І літературну працю, і роз'їзди, і комерційні справи. Роки йшли за роками, і з часом фортуна зовсім відвернулася від нього. Зганьблений, розорений, відкинутий від політики, він замкнувся взимку 1719 року в своєму будинку на околиці Лондона. Провал усіх починань, тиша й порожнеча, що утворилися довкола нього, були заповнені Робінзоном Крузо. Говорять, що книгу цю, величезну книгу 300 сторінок, він написав за 2 місяці. Але рукопис треба було видати, надрукувати, і Даніель Дефо обійшов майже всіх видавців, але жоден не погодився взяти рукопис до друку. Один за одним видавці закривали перед ним двері. Якщо, негіднику, ти затримаєшся біля мого порогу ще кілька хвилин, я покличу констебля.
і тебе знову перепровадять туди, де тобі місце», – грізно гукав один видавець. Говорили й по-іншому, але по суті те ж саме. «Невчасно, друже, ти у нас з'явився», говорили просто «провалюй». З останньою надією прийшов Дефо до молодого видавця Тейлора. Той дивився на нього і ніби не бачив. Ні, видавець знав прекрасно, хто перед ним. Знав, що Дефо іноді руку міністри подають, а іноді в жоден порядний будинок не пускають. Ось і зараз, чого він саме до нього з'явився? Усю видавничу вулицю, мабуть, обійшов, і, видно, скрізь відмова. Добре, залиште, подивимося, чого ваша писанина варта. Видавець узяв рукопис, але так, що ледве було не розсипав увесь по підлозі. Через декілька днів Тейлор почав друкувати роман. 25 квітня 1719 року Робінзон Крузо побачив світ. Перший тираж обчислюють приблизно в 1500 екземплярів. 9 травня вийшов другий тираж. Ще через місяць потрібен був третій, а 7 серпня вийшов четвертий тираж. Як ви гадаєте, чому так швидко Тейлор почав друкувати книгу? Він навіть закупив нові верстати, він навіть найняв ще працівників. Що відбувалося? Чому він друкував тираж за тиражем? Книга коштувала 5 шилінгів. Це досить дорого, третину від вартості коня, а тому була доступною порівняно вузькому колу читачів. Та зацікавленість цією книгою була неймовірна. Бідні люди складали кошти, збирали, щоб купити цю книгу, або складалися разом декілька осіб і купували одну. Багаті купували декілька книг і на подарунок навіть. Тобто попит на цю книгу був величезний. І Тейлор зрозумів, який скарб в його руках. Він хотів більше заробити коштів, тому й видавав цю книгу, тому й просив Даніеля Дефо інші книги, друкував його інші книги. Після пригод Робінзона Дефо строчив роман за романом. У робочому кабінеті він почувався добре, писалося легко, необхідні книги начебто самі потрапляли йому під руку і відкривалися на потрібній сторінці. Підшукуючи місце, де б переправити свого героя через гори, Дефо хотів глянути на карту, але гори раптом гойднулися. Дефо вирішив, що в нього занадто втомилися очі за цілу добу майже безупинного писання. Хотів поморгати, але відразу відчув, що болять не очі, а сам мозок.
І раптом усе зникло. Дефо, Даніель Дефо, помер за робочим столом. Смерті письменника Англія не помітила. Біла плита на могилі дуже швидко заросла бур'яном. Та коли удар блискавки розколов надгробну плиту Дефо, один із лондонських журналістів звернувся до англійських дівчаток і хлопчиків із проханням прислати гроші на спорудження пам'ятника на могилі письменника. На заклик відгукнулися тисячі й тисячі шанувальників книги про Робінзона Крузо. У 1870 році на зібрані кошти на його могилі був відкритий гранітний монумент, на якому було викарбувано на пам'ять про автора Робінзона Крузо. У літературі, діти, є таке поняття «сила Дефо». От як ви гадаєте, чому? Що означає це поняття «сила Дефо»? В чому ж ця сила? Ну, можливо, ви скажете в тому, що він за своє життя займався різними справами, активно займався, був небайдужим у всьому, досягав чогось у всіх цих справах. Можливо, в цьому сила Дефо. Можливо, ви скажете, що сила Дефо у кількості творів, які він написав. Він написав більше 500 художніх творів. Який ще письменник так багато писав, як Даніель Дефо? І справді сила його в цьому, в плідності, в творчості його. А можливо, сила його і в тому, що він створив одного із найсильніших образів в художній літературі – мужньої людини, людини, яка пройшла через всі випробування, вижила і стала символом мужності, сили людської. Робінзона Крузо він створив образ такої сильної людини. Можливо, тому й говорять сила Дефо, сила в житті, сила в таланті, сила в тому, що він залишив нам такого літературного героя, який є взірцем для всього людства. Ну і завершимо наш урок словами Жан-Жака Руссо, філософа, сучасника Даніеля Дефо, який писав: «Без читання хороших книг не можна обійтися. Вони допомагають нашому вихованню, розвивають наш розум і ушляхетнюють душу і серце. Є одна книга, яка, на мою думку, являє собою найкращий трактат про виховання. Це Робінзон Крузо».
А як ви гадаєте, а біографія, життя автора Робінзона Крузо може бути для нас чимось корисним, якимось щось нам дати кожному із нас? Ну, напевне, життя Даніеля Дефо вчить нас бути небайдужими, вчить нас бути життєво активними, не скорятися обставинам. Коли людина падає, то треба обов'язково піднятися, да? Говорить нам життя Даніеля Дефо. Треба бути працьовитими, винахідливими, ну і надзвичайно життєво активними. Так, і за таких обставин лише людина може залишити слід на землі. На цьому ми завершуємо наш урок. На все.